Доброго дня усім! Я сьогодні з проміжним отчетом по шапкоманії 2023. Три проекти я планувала. Хочу показати, що в мене виходить, що ні. Хочу показати, як себе оця нитка веде себе в праці. От вона не дуже так веде себе, як я бажала. В проєкті було щось трошки інше. Тому хочу показати, щоб у вас не було розочарування, коли ви вже будете проєкт свій в'язати, і сюрприз буде вже. Тому почнемо. Що оце в мене шапкою? В'язала, в'язала я на 2,5 спиці. Ну, вже надоїла мені, ніяк не дойду до макушки. Перейшла на дві ніті на четвертих спицях. І вона така здорова стала, що ужас. Тому прийшлося все розпустити і перейти знов на 2,5 і колупаюсь далі. Яка буде макушка, ще не знаю, тому що планувала такі, може буду в посиланні шапочка буде, там дуже гарна макушка. Ну, ще не знаю, бо я ж побачила, в мене такий гарний помпон є. Такий, бачите, тут крапушки такі фіолетові, так, і такий же ж помпон. Може, тоді буде зовсім інша ж макушка, там просто прийдеться собрати і все, посокращати і помпон зробити. А якщо ні, тоді ну, ще не вирішила, буду далі дивитися. Так, що от до цього проєкту, це берет я робила. Оказалось, що він, бачите, якісь смужки, як грязні.
В мотки зовсім цього не бачила, а зараз навіть не знаю, що робити. Так що я цей проєкт відклала, лежить, жде. Що буду робити? Може, чи заміню нитки, чи не знаю, коротше. Що оцей проєкт? Що неочікувано? Скажу зразу. Бачите, який колосок. Ось планувалося, що планувалося? Що буде отак от смужками, і за счет того колоска переход з одної нитки на другу. От бачите, тут вийшло. І тут вийшло, тут гарно. Але оці, бачите, оце мені не подобається зовсім. І тут теж, бачите, ось, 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 ось. І якось, ну, гарно, але не дуже. Хотілося б, бачите, які переходи, градієнт який. От одного, і ось, бачите, і один цвет идет, идет, і бах, і фіолетовий. Ну чого він тут? Ну, зовсім не до чого тут був. Бачите? Ось так от. Такі сюрпризи мені ця ниточка преподнесла. Це ось таке 60% Superwash Virgin Wool і 40% поліакрилу. Дуже така приємна нитка. Але ось такі сюрпризи. Ось так проект не такий буде, як мріялось мені. Але, ну, подивлюся. Може, ще спочатку другого мотка було б все інакше.
От початок. Початок зовсім не до вподоби. А так, в принципі, буде все добре, мабуть. Що хочу сказати? Мабуть, ви вже знаєте чи не знаєте, що це Шапкоманія 2023. Вона починається, заявити про свою участь треба до 20 жовтня. Трошки сроки змістилися. Тож, якщо плануєте, то приєднуйтесь. Бачите, я вже <laughs> трохи роблю щось. Так що буде чим 7 вже спонсорів, так що будуть подаруночки, так що чекаємо, приєднуйтесь.